Один єдиний раз, один єдиний раз.
Добре там, де наші без раші. Добре там, де наші без раші.
Ми презентуємо майбутнє нової держави, яку ви ще не бачили, а ми намалювали. Це наші без раші наварюють каші. Винаходи Ілона вже будуть не на часі. Китай буде майнити нашу валюту. НАСА на Марсі висадить червону руту. Наші інженери збудують електрокари, які будуть заряджатися під пісню «Стожари» в Європі, Канаді і навіть у Штатах. Всі захочуть відпочити в наших Карпатах. Вип'ємо слави всесвітньої чаші, бо добре тільки там, де є наші без раші.
Добре там, де наші без раші. Добре там, де наші без раші. Добре там, де наші.
В ефірі Всесвітня служба Радіо Україна.
Христос воскрес, смертю смерть подолав.
Запрошуємо.
Синок! Си, си, синок, ти чого нічого не робиш? Чистий четвер, паска на носі, купа роботи. І на вулиці, і на горобки треба, і паски попекти.
Я в кімнаті прибирав.
Я думаю, чому мене ніхто не бісить? Точно! Де твій тато?
Так вон лежить, спить.
Буди тата, чого стоїш, буди тата.
Да не надо, не надо меня будить. Да не сплю я. <laughs> Проснулся я уже. Это, <laughs> это что за чертовщина-то? Я на русском говорю. Галя, что, что за чертовщина-то? Господи. Я на украинском думаю, а у меня с рта вот это говно льется. <laughs> Матерь Божья! Галя! Сына!
Що з татом? Свят, свят, свят. Щоб тебе качка копнула, Василю! Чи ти уже Вася?
Я не знаю.
Що твориться? Що твориться?
Я спал. Какой-то дьявол в меня вселился. И про- просто на- на- начал говорить моим ртом. Я, я, я внутри тот же человек, но оболочка другая. Галя, сына, как мне жить дальше в Верховине? Я, я же учитель украинского языка в школе, детишки. Они же ж меня убьют, закопают на полонине. Боже, я говорю полонине. Я, я говорю полонине, пожалуйста, Господи, я тебя прошу.
Божечку.
Что ты делаешь?
А я знала, а я знала! Це тебе Бог карає за гріхи. А ну кажи правду. Ти в страсний тиждень пив п'ятдесят грам і закусував кубасов?
Галь, я открыл холодильник, но она была холодненькая. Я, я взял ее с холодильника, с огурчиком, ну соточку, ну, ну сто пятьдесят, ну не больше, ну что.
Люди в селі взнають, зарубають і тебе, і нас.
А нас виженуть з села.
Дайте мне погар воды.
Погар?
Погар?
Погар.
Він сказав погар.
Погар.
Є шанси.
Ще не все втрачено.
Я, я говорю погар.
Так, дай погарчик татові.
Быстро сюда.
Ану, ану, Василько, бери, бери і полощи рот. Має помогти. Має помогти.
Это что за чертовщина?
То настойка звіробою і хвоста гадюки. Бери, пей, має помогти. Має помогти. Ми тим жуки кропим. Ану, скажи, веселка.
Радуга.
Курчама.
Господи, ну что это такое?
Що робити, синок, що робити?
Я не знаю, ну.
Я тобі казала, оці твої російські матюки, які ти говориш, до добра не доведуть. Тебе язик всохне і прошу дуже. Страсний тиждень.
Да ну я, ну, ну мы, мы с кумом, ну на рыбалке, ну максимум, максимум по праздникам матюкались. Ну, ну это же не грех, господи.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, мам. Це все через його Ютуб. Він його включає на ніч, засинає, там потім крутяться оці опозиційні російські блогери. Він то всього наслухався. Будь ласка.
Закрив рота, як шпак сраку.
А ну ще раз.
Закрив рота, як шпак сраку.
Ця сущність, що в ньому, українські прокльони не перекладає. А ну давай ще, ще.
Давай ще.
Най би тебе мати вистіла на кропиву, а тебе нещастя би не породило.
Клас!
Най би тебе мати вистіла на кропиву, а тебе нещастя би не породило.
Говори з нами прокльонами!
Вы издеваетесь? Вы реально издеваетесь? Как, как я могу так общаться?
Ну чого, дід з бабою так завжди говорять.
Не дай Бог на мене, що ж таке скажеш. Срака трісне по швам. Я в то вірю, не галькай мені.
Ну, как жить дальше? Ну вы, ну, вы понимаете, это невозможно. Я, я, я другой человек. Вот, я, дьявол сидит во мне и вот говорит вместо меня.
Є ідея.
Какая?
Давай до ворожки Марії підемо.
Давай.
В неї таке було.
Да?
Пес десять років говорив російською, і вона його вилічила.
Как?
Застрелила нахрен. Ще й два рази трактором переїхала.
Семья, нам нужно что-то делать, я не могу больше. Ну, <laughs> должно быть решение.
Синок, ану йди сюди.
Господи, пожалуйста.
Ану подивися в цих твоїх тернетах, які ще українські слова не мають відповідників російської мови.
Так, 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 так. Є, є, є такі.
Є? Ану подивись.
Значить, чат джі пі ті каже, що є такі слова. Е, вирій, добродій, залізниця, книгарня, е, кохати, е, митець, нівроку, обіруч, шахівниця, колиба і горілиць.
Вирій. Кохати.
Ага.
Кажи.
Добродій, я митець, кохати ні в року,
Ага. Ну.
Кохати ні в року.
шахівниця, залізниця, горілиць.
Супер!
Так і говори.
Ну.
Вы, вы издеваетесь. Пять слов.
Десять.
Десять слов на всю жизнь. Ну, ну, ну что это такое? Ну это ни, ни в какие ворота не лезет. Ну, ребят.
Куме! Куме!
Мовчи, мовчи.
Куме! О, ви дома? <laughs> Доброго дня!
Слава Ісу,
Добре.
Добрий день.
куме.
Навіки Богу слава. А що у вас так тихенько? Ніхто по вулиці не бігає, не прибираєте нічого. То ж таке свято.
Та що не робимо? То пасочки пишемо, то паутинку позбирали.
Я мамі допомагаю.
Мамі помагає.
Ага. А я от дивіться, кого кошика зробив.
О.
Дивіться, сам, сам зробив кошика. Клас?
Митець.
Митець, <laughs> митець. А де, дружина моя, паску, дала мені пробник, щоб я ходив, всім показував, щоб всі нюхали.
Ні в, в року.
Ні в року, ні в року.
Ні в року.
Ну, в неї все гарно виходить, ти ж знаєш.
Кохати.
Кохати. Чуєш, Василю?
А.
А ти що, вже зранку мекнув? Ти що, вирішив не чекати Великодня? Вже тако в четвер починати все?
А що це ви, сусіди, завітали до нас? М? М? Сусіди, чого ви причепилися до чоловіка? Спав собі, встав не з тої ноги та й тріпнувся до землі.
Горілиць.
Горілиць.
Було, було, було.
Да.
Чо прийшли?
Е, яйця купити вас?
Яйця.
Угу. Чекає дружина вас біля воріт. У вас же ж недорогі, правильно? У вас там по двісті п'ятдесят гривень за штуку в цьому році.
Ну, така ціна цього року двісті п'ятдесят гривень.
Да, недорогі, недорогі. То вона чекає вас.
Чекає? Так, синок, давай, у нас дуже хороші яйця. Подивіться, що на них вимахало таке високе.
Так, супер.
Згинай голову.
Супер!
Так, зараз ми дві секунди. Раз.
Що робиться?
Да что я тебе врать буду? Проснулся. И вот такое. Дьявол в меня вселился. На русском я сегодня говорю. Понимаешь, я как бы внутри другой человек, но оболочка та же. Я лапти носить хочу.
На балалайке играть. С медведями хороводы водить. Горячую в избу входить. Жену бить хочу. Водку жрать хочу с селедкой, ты понимаешь, воровать. И вот это вот все я придумал. Щоби не мити вікна на чистий четвер.
Ну, ну артист!
Є!
Ну артист! Не артист! Ну ти придумав. Ну це дуже...
А, та.
О, вишка. Е, в минулому році я думав, ти вже краще не придумаєш.
Та.
Оце як ти сказав, що у тебе інсульт, і тебе треба три дні колоти горілкою капельниці.
І ти капав.
І я тебе капав, за руку тебе тримав, сидів. Ну, в цьому році щось нереальне. Слухай, Верховина має талант. <laughs> А я з тими кошиками з самого ранку.
А.
Ходжу з тими кошиками, їх плету, плету, плету.
Слухай, слухай. Так давай ми скажемо, що воно передається повітряно-крапельним шляхом.
О, а це вже може бути карантин.
На три дні.
Ну, ти... <laughs> В тебе в хаті.
Ти і я.
Ти і я.
Самогонки купа.
Круто.
Вагон.
Давай.
Я кашляю.
Угу. Эй, ты что делаешь, Василь?
Я...
Ты, ты что наделал?
О боги!
Ты зачем на меня кашлял?
Кум заразился!
За, зар, заразился, люди!
Закрывайте ставни!
Что случилось?
Вселилось то же самое, что в меня!
Люди, карантин!
Уходите, люди! Церковь! Закрываем ставни!
Бегите!
Двери, двери закрывай!
Не подходите сюда!
Закрывай это все, да! Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля, а дівчина з козаком, терля, терля, бом-бом-бом, терля, терля, бом-бом-бом.
Риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком. З часником, а дівчина з козаком.
Тягни самогон.
Василю, а борща хоч?
Хоч.
А вареники?
Дуже хоч.
А мене?
Хоч, хоч, хоч. <laughs> Ні, ні, ну, Аль, ти, ти, ти щось задумала. Ну, ну ти мене завела.
<laughs> Я ж в тебе гаряча. І я хочу новий холодильник.
Ясно. Ну, ти прекрасно знаєш, що я відкладав гроші на новий телевізор, щоб дивитися Лігу чемпіонів. Ну ти крейзі чи що?
Я crazy. Ти подивись, що робиться. Все, що ти crazy хоч, є у Фокстрот. І тут такі знижки, що нам з тобою хватить і на холодильник, і на телевізор, і навіть на новий смартфон. Хоч?
Капець як хоч.
Ну то викликай таксі і поїхали в Фокстрот.
На easy. Машинка вже під'їхала.
Фоксенно. Погнали.
Добре там, де наші, без раші. Добре там, де наші, без раші.
Сподобався скетч? Хочеш продовження? Роби донат на Бандеромобілі. З початку повномасштабної війни наша команда «Наші без раші» та Бандеромобіль відправили нашому війську вже шістсот шістдесят автівок. Роби донат, приєднуйся до нашої спільноти, адже бандеромобілів багато не буває.
Сім, три, один мільярди.
Що робиться?
Да що я тебе врать буду, кум? Ты же мне ребенка крестил. Ди...
Вже десять штук зробив.
Наша, слухай, а давай скажем,
Добре там, де наші.